Щука! Або судак. Я прочувствував рибу, я стукаю по голові, потім сразу покльовка. Друзі, мамка на спінінг. Друзі, пауза і така подача, така просто і без шансів.
В рот взяв.
Голодний?
Дивіться, як таке возможно.
Йдемо на точку, друзі. Лісове озерце. Зараз, блин, роздача буде. Щуки тут, блин. Йдемо на першу точку. Якщо там нічого, то перемістимося на яму. Погнали. Ну що, всім привіт.
Скажем так, добрий ранок.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діма Фішмена.
та мого менеджера.
Сьогодні знову береговий спінінг, зима, і ми на риболовлі.
Приїхали сьогодні на озерце, на якому місцеве.
Місцеве, скажімо, Близько біля нас.
Лісове, на якому ми ще хижака в цьому сезоні не ловили.
Спробуємо, по крайній мірі, його зловити.
Будемо кидати малий силікончик на окуня, попробуємо, якщо нічого, потім трошечки укрупнимося і попробуємо щуку.
Ну, довго говорити не будемо, зараз все покажемо і розкажемо.
Лайкоси, підписочки з вас, а ми будемо починати.
Поїхали.
Так, сьогодні взяли на це озерце коробочку з нашими маленькими приманочками від 2 до 3,5 дюймів. Да, є менші, допустим, ось я навіть не знаю, скільки тут. Може, ну, може 2 є, така маленька. Коротше, будемо пробувати, якщо нічого, сразу ставимо великий і будемо пробувати. Навіть на окунця у нас є, бачили? Такий опариш. Так що погнали.
Поки не буду.
Менеджер вирішив покидати такого лимончика, твістерочка.
А тетя Леся, до речі.
<laughs> На скільки грамах?
10?
8 вроді. Чи 10?
8 грам, 8-10.
8, 10.
Ось. Я буду пробувати, мабуть, сразу з чогось більшого, тому що якщо мене закидає на менше, то я трошки візьму щось укрупнюся. Я поставлю щось ярке, так як вода не дуже чиста. Так що можна попробувати щось ось такого рожевенького фокса на 12 см, 4 дюйма, 4,8. Так що давайте почнемо з такого рожевенького на 10 грамах фокса. Якщо нічого, то будемо пробувати міняти різні приманочки. Так що погнали. Спробуємо. Трошки грязна, звісно, вода, але ти нічого не поробиш з цим. Розкажу про снастьохи. Взяв паличку Дельфін Toxic 2,13 5,25 грам, швидкий строй. Моя одна із любимих паличок. Катушечка Okuma Alaris 4000 з червоним 0,16 шнурочком. У менеджера теж Дельфін Toxic, тільки 2,44 і 7,30 грами. Катушечка Daiwa Ninja 4000. І шнурочок червоний 0,16 також. А будемо пробувати. Не знаю, що з цього вийде. Надіюся, що якась щучка все-таки влетить. Так що погнали, будемо пробувати. Не хоче, не хоче, прокидав мілину. Буду йти до менеджера. І будемо пересуватися на яму. Щука! Або судак! Я прочувствував рибу, я стукаю по голові, потім сразу покльовка. Щука.
Стоп, стоп.
Невеличка, але щучка.
Вона якась ранена, бачиш?
Це я їй глаз пробив. Вона взяла жадно дуже. Бачиш? Дуже жадно взяла.
Тут гачок, блін.
Шістдесяточка. Ну, це кіло 300, кіло 200, кіло 300. Щучка. Так що вона буде вертатись додому. Так що давайте її зразу відпустимо. Акуратненько. Зве нам ще щось сьогодні. Все. Попливла. Коротше, щуку зловили. Більше нічого не ловиться, нічого більше не клювало, так що ми прийняли рішення ще переміститися і показати вам ще якусь рибу. Так що побачимося вже на іншій водоймі. Так, то що, приїхали на водойму і будемо розпочинати. Сразу беру свою любиму 138 манту на 12 грамах. Хочу половити судачка, так що будемо пробувати. Так що погнали.
О, сюди, чи що це таке?
Щука. Така подача. І щука. Може, вона виплюне?
Хера вона. Це крупна, да?
Це мамка.
Це вже вона у нас попадалась, да?
Не факт. Друзі, мамка. Друзі, мамка. На спінінг. Бляха, я думав, що там карп сів якийсь чи судак. А це маленька щука. Тут я не знаю, тут навіть 20 сантиметрів може й нема. Коротше, пливи. Да?
Давай. Ну, пощу. А де вона тут така маленька взяла?
Не знаю, вижила, наверное. Все, живе.
Ну такий нехіровий. Або щука, або дьоргає. Ох, яка влупила, як в подачі така. Із дальничка, все, можна покайфувати.
Так.
Ні, єсть. Це судак.
Хороший, да? Може, карп.
Судак.
Ух, який хороший. А, ні, класичний.
<laughs> Єсть. Друзі, пауза і така подача, така просто і без шансів. І без шансів. Ні, знаєте, такі шанси, може, і були.
Скільки він? Ну це такий, як малила, 50-очний, да.
Полтосічний. Полтосічний судачок. Коротше, друзі, відпускаємо.
За хвоста візьми його.
Не дуже великий, але класичний, але ж судачок.
Ну, класичний 50-очний.
Все, він хоче додому сам зараз.
Ми їх тут будемо розводити. Зловили, відпустили, кайфанули.
Все, готовий? Чи ти вже не можеш просто?
Да.
Давай.
Ну, а за таке відео лайкосики, друзі, підписочка.
Все, поплив.
Ми знаємо, вам не тяжко нажати, а для нас це дополнительна мотивація і кращі відео для вас.
Обов'язково. А ми
Поїхали далі.
погнали далі.
Ну що, друзі, Діма Фішман, бляха, на вечір розізлився.
Ось.
Карп, наверное, зловив.
Це 100%.
Або крупний судачок.
Тут нема таких судаків. Гуляє, гуляє. Рука болить. Візьми чулок ще рюкзаку, чи то не злий. А, клас.
Карп.
Хороший. В рот.
В рот взяв.
Голодний.
Дивіться, як таке возможно. Зараз я, подожди, не бери його, не ж подбирай.
Друзі, в рот взяв карп. Чекай.
Дивіться, я ще такого не бачив.
Чоловку візьму, щоб була в мене вже готова. Ну що, друзі, зловили коропа. О, я не знаю, якимось чином в нього приманка була в роті.
В роті.
В роті. Голодний карп, коротше, зеркальний, гарненький. Коротше, я не знаю, що ми з ним будемо робити.
Відпустимо, наверное.
Навірно, що відпустимо. Так що я зараз сразу покажу вам, я знімаю.
Ну він такий, треба трохи більше, да?
Треба двушечну. Все, пливи, зви своїх щось побільше, давай.
Да.
Давай. Все. А ми погнали далі. Лайкоси, підписочки з вас. Мандула 138 колір працює.
Дві риби за 20 минут.
Дві риби. Да, так що погнали.
Ще по 5 за...
Ну що, рибалочка підходить до кінця. Сильний вітер, холодно, в руки.
Ну а ви не забудьте і не полінуйтесь натиснути на клавішу, підписатись.
І лайкос поставити.
Для вас це дуже просто і легко, а для нас це серйозна підтримка та мотивація. Так що на цьому будемо закінчувати.
Ви були на каналі Рибацькі пригоди
І з вами була команда в составі Діма Фішмена.
та мого менеджера.
Всім пока!
Побачимось в наступному відео. Ба!